Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Самотність, працездатність і психічне здоров'я студентів медичних професій». Автор Ульріке Моргенштерн та Ванеса Ратке. Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Сучасні дослідження показують, що самотність впливає на психічне та фізичне здоров'я студентів. До цього часу студенти медичних професій, які зазнають впливу різних факторів стресу, не були об'єктом дослідження. В опитуванні щодо самотності та її детермінант були задіяні 95 студентів з 7 вищих навчальних закладів Берліна та Бранденбурга. Результати впливу самотності на респондентів виявили, що самотність позитивно корелює з психологічним стресом і негативно з працездатністю. Працездатність та психологічний стрес корелюють негативно. З'ясовано, що в навчальних закладах системи охорони здоров'я можна запобігти концепції відчуття самотності. Самотність дедалі більше стає проблемою громадського здоров'я. Зокрема, останні кілька років пандемії показали, наскільки негативно самотність впливає на психічне та фізичне здоров'я молодих людей. Загалом розуміння самотності шириться серед населення Німеччини. Близько 42% населення Німеччини, особливо молоді люди, відчувають себе самотніми. Самотність описують як відчуття одинокості та страху. Наприклад, близько 55% людей віком від 16 до 23 років кажуть, що їм не вистачає компанії. І таке відчуття не зникає. Ці дані підтверджуються великою кількістю досліджень. Зокрема, цьому відчуттю піддаються молоді люди, а саме студенти-першокурсники, які, наприклад, щойно пішли з дому, щоб здобувати освіту у навчальному закладі і змушені були через це дистанціюватися від своїх батьків та однолітків. Або молоді викладачі. Через внутрішній конфлікт вони опиняються в зоні сильної напруги. З одного боку, вони є студентами, які мають вчитися та працювати, щоб успішно складати іспити, а з іншого боку, молоді викладачі, які беруть на себе відповідальність за належну підготовку студентів, щоб ті з часом стали добрими фахівцями і заохочують останніх думати та вчитися самостійно. Окрім роботи та навчання, студенти медичних професій піддаються ще й іншим стресовим факторам, таким як, наприклад, певні виклики у власній родині. З одного боку, дані дослідження показують, що студенти виявляються особливо вразливими до самотності через внутрішній рольовий конфлікт. На додаток до поточної оцінки стану самотності студентів, дослідження мало на меті також вивчити наслідки психологічного стресу та трудового залучення до праці. Самотність – це неприємне відчуття, яке виникає, коли людині бракує соціальних стосунків. Самотність стосується не лише кількісної відсутності соціальних контактів, а скоріше недостатньої якості наявних стосунків.
У своїй моделі розвитку самотності Ліман та інші зосереджуються на двох субсферах, які призводять до самотності. По-перше, це так звані тригери. Сюди можна віднести переїзд, розлучення, смерть близького родича, супутника або навіть друга. Тригери не завжди мають бути негативними. Щастя, батьківство або початок роботи на новому місці також можуть спровокувати відчуття самотності. Вирішальним є те, що тригери змінюють соціальне середовище людини. По-друге, є фактори ризику та кореляції, які також можуть призвести до самотності. Це включає демографічні дані, такі як вік, стать, сімейний статус або міграційний статус, а також важливі для здоров'я фактори, такі як когнітивне, фізичне та психічне здоров'я. Третім фактором ризику за Лімом є соціальне середовище, невідповідність між тригерами чи факторами ризику або взаємна напруга в обох сферах можуть призвести до самотності. Жоден соціальний клас не позбавлений ризику отримати відчуття самотності. Особливо від самотності страждають підлітки, молодь та і літні люди. У Німеччині самотністю в рамках емпіричного опитування займається так звана соціально-економічна група. За даними цієї групи, у 2017 році страждали від самотності близько 8,4% респондентів молодших 20 років. У віковій групі 20-29 років ці дані становили 9,1%, а серед респондентів віком 30-39 років це 9,6%, які страждають самотністю. Тут можемо говорити про першу гіпотезу. Студенти і справді страждають від самотності. Вплив самотності на психічне здоров'я та трудову активність. Хронічний характер самотності часто є причиною фізичних і психологічних наслідків. Різні перехресні дослідження вказують на зв'язок між самотністю та депресією або тривожними розладами. Купсі та інші стверджують, що у студентів віком від 18 років, в опитуванні взяли участь більше 18 тисяч студентів, самотність може бути пов'язана з депресією. Самотні люди часто демонстрували високі показники депресивних розладів, на відміну від несамотніх людей. Метод метааналізу Ман та інші дозволив проаналізувати 8 досліджень, які також вказали на зв'язок між депресією та самотністю. На додаток до зв'язку з депресією, дані також вказали на кореляцію самотності з тривожними розладами. У дослідженні Хега доведено, що самотність у дитинстві пов'язана з підвищеним ризиком розвитку тривожних розладів у дорослому віці. Метааналіз Spark 2020 року підтверджує цей результат. Команда авторів проаналізувала загалом 18 досліджень, які також виявили кореляцію між самотністю та тривожними розладами. Відповідно, можна зробити наступну гіпотезу: самотність і психологічний стрес корелюють між собою.
На додаток до зв'язку між самотністю та психічним здоров'ям, самотність впливає і на працездатність. Оге та інші у 2018 році вказали на негативний зв'язок між самотністю та працездатністю. У своєму дослідженні Табанканалі 2016 року вивчав задоволення роботою по відношенню до самотності серед молодих директорів шкіл і виявив, що самотність та працездатність негативно корелюють між собою. Його регресійний аналіз показав, що емоційна депривація та соціальні зв'язки були пов'язані з внутрішнім задоволенням. Відповідно, ці соціальні зв'язки є значущим показником внутрішнього задоволення. Самотність молодих викладачів на робочому місці може призвести до стресу, безнадії, самоізоляції та нерішучості. З цього вони запропонували наступну гіпотезу. Самотність і працездатність молодих викладачів корелюють негативно. При проведенні першого етапу дослідження було відібрано групу молодих викладачів з університетів, коледжів та технікумів Берліна і Бранденбурга, які працювали у навчальних закладах системи охорони здоров'я та медсестринства. Респондентам було запропоновано заповнити анкети в категоріях демографія, самотність, психологія. Фіксована вибірка становить N дорівнює 195. Для подальшого аналізу було використано 95 із 106 анкет опитування. Психологічний дистрес та працездатність у студентів ще не вивчалася. Вибірка включила 70 жінок і 24 чоловіків. Один учасник відніс себе як до чоловіків, так і до жінок. Більшість респондентів ще й заочно здобували освіту. 13,7% учасників здобували освіту на денній формі навчання. Найбільше у вибірці представлена вікова група 20-24 роки. Для створення онлайн-опитувальника використовувалася шкала самотності UCLA та UVES-9 і шкала К10 для уточнення зміни самотності, працездатності та психологічного дистресу. Для створення анкети використовувалася онлайн-платформа SocioSurvey. Шкала самотності UCLA, німецька версія цієї шкали, має високий рівень узгодження і задовільну надійність повторного тесту. Шкала складається з 20 пунктів, 10 з яких відображають негативний рівень і 10 позитивний. Простота використання шкали робить її одним із найпоширеніших інструментів для вимірювання самотності. Рівень інтервальної шкали кодувався наступним чином. Зовсім неправильно 1, дещо неправильно 2, частково неправильно 3, трішки неправильно 4 та повністю неправильно 5. Відтак ми скористалися скринінговою шкалою К10 для виявлення неспецифічного психологічного дистресу. Шкала К10 має високий показник альфа-Кронбаха дорівнює 0,90. Шкала складається з 10 пунктів із п'ятибальною інтервальною шкалою. Це було закодовано таким чином: 1 рідко, 2 іноді, 3 часто, 4 дуже часто і 5 також дуже часто.
Елементи були сформульовані таким чином. Протягом останніх 30 днів як часто ви відчували себе виснаженим без видимих причин? Чи були ви нервові? Так нервував, що ніщо не могло заспокоїти? Чи були ви неспокійні, чи метушливі? Такий неспокійний, що не міг сидіти на місці? Чи відчували ви, що ви пригнічені? Такий пригнічений, що нічого не могло підбадьорити? Чи доводилося вам докладати багато зусиль? Чи все було намарне? Утрехтська шкала залучення до роботи UVES 9. Використовуючи шкалу, респондентів просять суб'єктивно оцінити свою роботу за трьома показниками. Розуміння масштабу загострення, натхнення та активності оцінюється за допомогою 9 елементів. Кодується за Лікерт-шкалою. Ніколи – 0, майже ніколи – 1, рідко – 2, іноді – 3, часто – 4, дуже часто – 5 і завжди – 6. UVES 9 має дуже високу чутливість, альфа Кронбаха дорівнює 0,94, надійність становить 0,89. Описові статистичні значення, такі як середнє, стандартне відхилення, відносні та абсолютні частоти, розраховували за допомогою програми статистичного аналізу IBM SPSS версії 29.0. За допомогою кореляційного аналізу досліджували статистичний зв'язок психологічного дистресу та зайнятості роботою. Оцінка самотності була підрахована у вибірці з мінімум 24 і максимуму 77 балів. Середнє значення становить 41,15 бала, а стандартне відхилення становить 10,79. При максимальному значенні 50 балів максимальне значення вибірки психдистрес 41 бал, мінімум 10 балів. Стандартне відхилення 7,43, а середнє 21,26. Середнє значення працездатності знаходиться між 6 і 0,59. Тут середнє значення становить 3,49, а стандартне відхилення становить 1,14. Середнє значення для самотності становить 39 цілих, для психологічного дистресу 20 і для працездатності 3,56. У середньому студенти медичних професій і молоді викладачі страждають від помірного почуття самотності. Гіпотеза 1 підтверджується. Розподіл психологічного дистресу є майже рівномірним. У 46 учасників психічні розлади відсутні, у 49 – наявні психологічні зміни. Середні значення учасників були розраховані і для працездатності. Учасники змогли досягти максимального середнього значення 6 цілих і мінімального значення 0. Максимальне середнє значення передбачало високий рівень залучення до роботи, мінімальне значення – найнижчий рівень залучення до роботи. У взятій вибірці працездатність знаходиться на середньому рівні.
Самотність негативно корелює із працездатністю і позитивно корелює з психологічним стресом. Іншими словами, чим більш самотньою є людина, тим більшою є депресія і тим менше можна залучити її до роботи. Гіпотеза 2 і 3 підтверджуються. Крім того, існує різниця та негативна кореляція між психологічним дистресом і працездатністю. Науковці казали на вплив самотності на працездатність і психологічний дистрес 95 студентів-медиків у навчальних закладах Берліна та Бранденбурга. Результати свідчать про позитивну кореляцію між самотністю та психологічним благополуччям. Психологічний дистрес має негативну кореляцію з працездатністю. Це вказує на те, що самотність відіграє значну роль у житті студентів-медиків. Сучасні дослідження підтверджують це припущення. Бонсаксен та інші у 2022 році вже довели, що студенти більш самотні, ніж викладачі. Тому виникає питання, чому самотність є значним явищем серед молоді. Вебер відповідають на це запитання підвищеним рівнем стресу, якому піддаються студенти, а також меншою соціальною підтримкою та відчуттям негативних емоцій. Ця робота не може повною мірою оцінити ці твердження, оскільки не всі необхідні змінні були враховані в цій роботі, але додаткові результати Вебер та інші можна підтвердити. Колектив авторів також вказує на зв'язок між самотністю та психічними розладами, депресія і тривога. Вернер у 2021 році у своєму дослідженні також продемонстрував сильну кореляцію між самотністю та психічними розладами. Тривожні розлади особливо зросли серед чоловіків, а стрес також пов'язаний із самотністю. Однак слід мати на увазі, що дослідження проводилося під час пандемії корони, а отже в екстремальних умовах. Студенти заочної форми навчання більш емоційно самотні, ніж студенти денної форми навчання. У представленій тут вибірці 86,3% студентів навчалися заочно. Крім того, у дослідженні Лімарутті та інших вивчали зв'язок між самотністю та працездатністю. Існував негативний зв'язок між обома змінними. Цей зв'язок був підтверджений у цій роботі. Відчуття самотності на роботі впливає на інші формальні та неформальні інституційні компоненти. Самотність, наприклад, негативно впливає на спілкування з колегами та керівництвом. Іншим важливим аспектом, який слід враховувати, це зв'язок між продуктивністю роботи та самотністю. Дані дослідження демонструють негативно корельовані значення. Виходячи з цього, існує потреба у розробці концепції профілактики самотності та її впровадження в управлінські рішення системи охорони здоров'я закладів вищої освіти. Однак реалізація профілактичних заходів виявляється складною. З одного боку, кожен по-своєму переживає самотність, а з іншого боку, для кожного студента, який навчається в закладах системи охорони здоров'я, необхідно розробити індивідуальні підходи. Щоб зменшити рівень самотності серед студентів-медиків, необхідно створити достатню командну підтримку у медичних закладах різних рівнів. Науковці Перман та Перлау встановили, що найефективнішим заходом проти самотності є встановлення якісних стосунків між людьми.
Мета медсестринських шкіл полягає в тому, щоб дати кожному студенту належну фахову підготовку. Якщо у медсестринських школах буде покращено комунікацію між різними студентськими спілками, групами, а викладачі докладатимуть більше зусиль при викладанні свого предмету, то це якісно вплине і на процес взаємодії між студентами. Крім того, слід прагнути до хорошого спілкування між керівним та викладацьким складом. Вищі медичні заклади також повинні вживати різних заходів для зменшення відчуття самотності серед студентів. Особливо корисним видається робота групи підтримки, коли студенти мають достатньо часу для обговорення проблем і обміну досвідом. Соціальні контакти є особливо успішними у зниженні рівня відчуття самотності. Спільна гра в баскетбол тричі на тиждень значно зменшила б це відчуття, а ще контакт із тваринами. Онлайн-спілкування також видається ефективним у боротьбі з самотністю. Проте спілкування з іншими або ведення щоденника позитивно впливають на зменшення відчуття самотності. Онлайн-платформи пропонують студентам можливість знайти нових друзів, а також розвинути почуття причетності до нових завдань. Дослідження показують, що об'єднання студентів з подібним культурним походженням може зменшити можливість використання поточних результатів. І така можливість обмежена насамперед тим, що група дослідження визначена нечітко. У процесі роботи вчені двічі зверталися до вищих навчальних закладів у землях Берлін і Бранденбург. Із 8 університетів, яких залучали до дослідження, взяли участь респонденти з 4. Тому розмір сукупності не є чітко визначеним, і обчислення вибірки із загальною кількістю 195 учасників буде недостатньою для репрезентативних результатів. За такої участі репрезентативність не може бути гарантована. Проте в дослідженій вибірці простежується тенденція – студенти медичних закладів і молоді викладачі є самотніми. Слід також враховувати інтерпретацію результатів. Хоча існує значний зв'язок між усіма трьома змінними, у цьому випадку значуща кореляція не означає причинно-наслідкового зв'язку. Відповідно, можуть існувати інші фактори, які впливають на самотність і відіграють важливу роль у загальній конструкції, і які не розглядалися в цій роботі. Результати означають необхідність дій в управлінні охороною здоров'я, щоб забезпечити студентів навчальних закладів сфери охорони здоров'я всебічною підтримкою. Виникає питання, як молоді викладачі повинні навчати та моделювати поведінку, що сприяє зміцненню здоров'я, коли вони самі перебувають у стані самотності та психологічного стресу. Якщо самотність відіграє важливу роль у поведінці викладачів у навчальних закладах системи охорони здоров'я, то запобігання самотності стане ще важливішим викликом. Отож, на сьогодні у нас все. Ми сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня тема. Скоро почуємося, будемо чекати ваших питань, вашого зворотнього зв'язку. До побачення, бережіть себе та будьте здоровими!